Багато пасічників запитує, чи можна замовити зимувалу матку Ф0. Ну, в принципі, вони не дешеві і на всіх їх не вистачає. Як альтернатива, як варіант, є вихід. Можна купити рамку з засівом від матки Ф0 весною. Тому що зимувалих я вам в квітні не продам і на початку травня, вони в кінці травня продаються. А от весною можна спробувати замовити рамочку з засівом. Значить, у мене є добрий досвід пересилання цих рамок по новій пошті в райцентри і обласні центри, де за сутки доходить. Я її пакую певним чином, нормально доходить, яйця доходять, ці засів на рамки. Ви робите безматочну сімейку, поки по пошті рамка йде, ставите в неї, бджоли тянуть лічинку з цих яєць нормально. Ну, я вже тестував, знаю цю процедуру, як це робити, і в себе тестував, і по пошті відправляв. Тянуть лічинки, ви или свищевим методом, якщо не вмієте прививати, или витягуєте рамочку, починаєте робити прививки хоч 1 травня, хоч коли вам потрібно.